Тесенько познайомимося ще раз з учасниками поєдинку. Єгор Середа, голкіпер Футзал Дніпро, дев'ятнадцятий номер, двадцятий Кирило Селіванов, капітан команди, чотирнадцятий Костянтин Горбань, сьомий Платон Мельниченко, п'ятнадцятий Артем Майстренко, шістнадцятий боротьба. Продовжується атака Шостки. І ось, можливо, єдиним можливим шляхом відправляє в ворота м'яч. І Андрусенко якоюсь гробовою тишею зустрічають свої.
Сумської команди, команди з Сумщини, перепрошую, команди з Шостки,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А це Сумська область, але ніяк не Суми. Можна тут розігрувати, а якби покотив на когось з суперників.
Доведеться відбиватися від атак.
І як наслідок за такий Барса таки повернула лідерство в грі.
На останній хвилині.